Сьогодні такого понаголосовували, що військовим іноді не допоможе навіть зміна місця дислокації. Яка сьогодні найбільша потреба у військових, окрім зброї? Всі підрозділи просять генератори. Генератори просять. І за свої гроші вони ці генератори заправляють. Ви сьогодні, група двісті тридцять один, проголосували за те, аби з першого вересня кожна українська родина плюс дві гривні платила за кожен літр дизеля і палива. Ось що ви зробили. Ви знаєте, що зараз пишуть вам українці? А ви цю інформацію включіть в уроки щастя. Там її надавайте, будь ласка, про щастя, яке ви сьогодні наголосували. "Європейська солідарність" оголошує акцію. Шановні українці, ми дамо кожному з вас наліпку "Зе плюс двадцять відсотків" і наліпіть це на кожен генератор, аби знали, хто сьогодні проголосував за те, що з першого вересня ваші родини грабують, військових.